Привіт! Двома ручками. Помахаємо двома ручками. Помахаємо? Давай. Привіт, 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 привіт! А тепер давай зробимо ку-ку. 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 А де мама? Де мама? Де мама? Де мама? А ось мама. А де Веронічка? Де Веронічка? Де? Ку-ку! Ось Веронічка. А де Веронічка? Де? Де, де, де Веронічка? Де? А ку-ку! А ось Веронічка. Привіт! Роби з нами ку-ку. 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 Так, ти молодець. Пограємо у гру Великий і маленький. Нам треба розібратися, хто великий, а хто маленький. Великий, маленький. Допоможи нам розібратися, хто великий, а хто маленький, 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 маленький. А хто це? Хто це? Це ж ведмедик. А це хто? Хто це? Це муха. А хто маленький, хто великий? Так, ведмедик великий, а мушка маленька, маленька, маленька. А це хто? Свинка. Рох, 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 рох. А це пташка, горобець. Пташка літає. А хто великий, хто маленький? Хто? Свинка велика. А пташка маленька-маленька. Зайчик? Почекай, ми ще до зайчика дійдемо. А це хто? Хто це? Це ж слоник. А це? Хто це? Це мавпочка. А як робить мавпочка? А хто великий, хто маленький? Слоник великий. А мавпочка маленька.
А-а-а-а. Так? А-а-а. О, а це хто? Це ж сова. Сова. Пугу, пугу. А це коник. Коник. А хто великий, хто маленький? Коник великий. А сова маленька. Ти великий молодець. А це хто? Хто це? Це корова. Корова каже му. А це курочка. Курочка каже ка-ка-ка, так? Ка-ка-ка-ка-ка-ка. А хто великий? Хто великий, хто маленький? Хто? Корова? Яка корова? Корова велика. А курочка? Яка курочка? Ка-ка-ка. Курочка маленька. А їжачок? Дивись, там їжачок. Їжачок. О, а це ж вовк. Вовк робить, як робить вовк? У, так. А хто великий, хто маленький? Хто? Вовк великий. А їжачок? Їжачок який? Їжачок маленький. Маленький-маленький їжачок. А тепер нам треба, розібратися, хто де живе. Хто це? Хто це? Це ж зайчик. Це зая. А де живе зая? Де? Зая живе у морі? Так чи ні? Так? Ні. Зая живе не в морі. Ні, ні, ні. Зая живе у лісі. Зайчик стрибає у лісі. Ми молодці. Ура! А це хто? Це ж акула. Акула плаває. А де живе акула? Де? Акула? Може, акула живе на фермі? Так чи ні? Ні. Разом з курочками? Ні, ні, ні. Акула не живе на фермі, акула живе у морі. Акула робить буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
А це хто? Хто це? Це ж пінгвін. Пінгвін робить топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ. А де живе пінгвін? Де живе пінгвін? Пінгвін. Топ-топ-топ-топ-топ. Пінгвін живе у джунглях? Разом з мавпочкою, ведмедиком і какаду? Ні. Ні, ні, ні. Пінгвін живе у Антарктиді, там, де холодно. А це хто? Хто це? Хто це? Це ж панда. Панда. А де живе панда? Де живе панда? Де живе панда? Де? Може, панда живе у Антарктиді?
Так.
Так? Ти впевнена? Ні. Панда живе не там, де живуть пінгвіни.
Так.
У шапці, так, панда у шапці. Панда замерзла. Панда любить.
Ні.
Панда живе у бамбуковому лісі. Панда любить бамбук. І робить ням-ням-ням-ням-ням у бамбуковому лісі. Ми молодці! Ура! Ми впоралися із такими важкими завданнями. Ти сьогодні великий молодець. І ти молодець. Кажи, бувай. Не хочеш казати бувай? Кажи, бувай. Скажи, ми зустрінемося наступного разу. Добре? Кажи, бувай. Бувай. А потягу скажеш бувай? Не скажеш потягу бувай? Дивись, потяг поїхав. Як робить потяг? Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Туду! Давай скажемо потягу бувай. Давай. Бувай! Бувай, потяг, бувай.